Фестиваль під назвою «Мене кличуть гори» у Надвірні відкрився постановкою «Ми зустрілись». На головній площі міста колективи спільно виконали хореографічну композицію, що символізує єдність, силу та дружбу.
Ми маємо можливість вкотре довести про те, що українці живуть, борються, виховують нове покоління, бо тільки завдяки мистецтву ми маємо можливість виховати нове, краще, світле покоління, яке житиме в переможній державі. Я дуже дякую керівникам колективів, які погоджуються, які підтримують таку ініціативу, бо саме народний танець сьогодні як ніколи важливий, бо за нього борються і гинуть військові. І ми маємо цінувати кожну ниточку, кожну вишиванку і кожний танець. І найважливіше – це донести майбутнім поколінням.
Далі дійство продовжилося у міському будинку культури. Яскраві костюми, гуцульські ритми та енергетика Карпат. Усе це створило атмосферу любові до рідної землі, кажуть учасники фестивалю.
Я люблю танці, я цим живу, мені це подобається. Кожні репетиції для мене це щось нове, пізнавання. Цей колектив ми дуже сильно любимо.
Участь у фестивалі взяло 9 танцювальних колективів, а це близько 200 танцюристів. Подія мала і благодійну мету – збір коштів для потреб 76-го батальйону територіальної оборони.
Танцювальне мистецтво не знало такої феєрії давно. І Олександр Любомирович у нас є ідейником і натхненником всіх проєктів танцювальних сучасних. Зокрема, це проєкти, які підтримують Збройні Сили України завжди.
Танцювати треба всім – і дітям, і дорослим, вважає Надія, учасниця фестивалю, бо в танці українська душа, традиції та звичаї.
Наша викладачка дуже гарна Мар'яна Марук. Вона організувала для нас репетиції і запрошувала батьків дітей-танцюристів. От, і ми з радістю приєдналися, тому що ми, як і вона, хочемо, щоб український танець бачили, щоб він розвивався, щоб українська культура розвивалася, оскільки нас зараз знищують, і це дуже важливо в цей час, щоб українська культура була, щоб її бачили, щоб підтримували не тільки молодь, але і старші. Адже діти беруть з нас приклад, вони дивляться на нас, і це важливо.
Федір Русаков – переселенець з Краматорська Донецької області. 3 роки він живе у Коломиї і тут вирішив піти на танці.
Мені подобаються рухи, костюми всякі, що там ще. Ще мені подобається танцювати просто, виступати, отримувати нагороди.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».